Український Ятаган також відомий як Т вісімдесят чотири сто двадцять бойовий танк, розроблений у двохтисячному році К Б імені Морозова. Є модифікацією танка Т вісімдесят чотири «Оплот». Адаптований під стандарти НАТО сто двадцять міліметрів гладкоствольною танковою гарматою, механізмом заряджання в розвиненій кормовій ніші вежі. Створювався для участі у турецькому тендері. В Ятаган встановлювалися засоби зв'язку французької фірми «Томпсон», кулемет бельгійської фірми та інші вузли європейських виробників. Оскільки переможцем тендеру став німецький «Леопард два», то Ятаган серійно не випускався і нині існує лише у досвідченому зразку. Хоча якщо хтось має інші відомості, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Короткі характеристики танка Ятаган. Бойова маса сорок вісім і п'ять тонн. Екіпаж троє людей. Довжина корпусу сім тисяч сімсот п'ять міліметрів. Довжина з гарматою вперед дев'ять тисяч сімсот двадцять міліметрів. Ширина корпусу три тисячі сімсот сімдесят п'ять міліметрів. Висота дві тисячі двісті вісімдесят п'ять міліметрів. Озброєння сто двадцять міліметрів гладкоствольна гармата. Боєкомплект гармати сорок пострілів. Кулемети спарені сім і шістдесят два міліметра та зенітні дванадцять і сім. Двигун шість Т Д два. Швидкість по шосе шістдесят п'ять кілометрів на годину. Швидкість по пересіченій місцевості п'ятдесят кілометрів на годину. Запас ходу по шосе п'ятсот кілометрів. Дякую за перегляд.